Друзі, привіт! Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення цікавого автомобіля Opel Astra дві тисячі десятого року і про те, як наш клієнт купував цей автомобіль на європейському аукціоні, як він робив все покроково до українських номерів. Отже, дивіться на екран. Зараз ви бачите автомобіль Opel Astra. Це скрін з аукціону Auto один, який є європейським. Наш клієнт собі шукав подібний автомобіль, і він відразу сказав, що він повертається з Європи і в майбутньому він хоче його продати і потім на цьому заробити певні кошти. Автомобіль він вибирав такий, щоб був нормальна ціна і щоб він був плюс-мінус ліквідний в Україні, щоб він міг його продати. Після того, як він зареєструвався на цьому аукціоні, після того, як він зробив ставку, він виграв цей автомобіль, він почав процес розмитнення. А саме головне – це підготовчий процес до експорту. І що цікаво, даний аукціон Auto один, він допомагає своїм клієнтам. Він прислав спочатку інструкцію нашому клієнту, важливу інформацію щодо оформлення експортних документів. І в кінці ви бачите Е Ікс один, вони в лапках вказують. Чому це важливо? Тому що навіть там вони розуміють, що коли ви вивозите автомобіль до України або до інших країн неєвропейської зони, вони хочуть все правильно оформити. І щоб та ціна, за якою клієнт виграв автомобіль на аукціоні, вона була в майбутньому підтверджена. А це дуже важливо, коли нам митниця буде нараховувати митні платежі. До цього листа клієнту прийшла спеціальна інструкція, де покроково все було розписано, як потрібно робити, де потрібно заїхати в агенцію цельну, де краще перетинати кордон. З їхньої сторони це дуже добре, коли вони допомагають. Не просто, знаєте, так, продали людині машину і забули, а нормальний європейський підхід не тільки продати, а й допомогти вивезти за кордон, якщо людина цього потребує. Після того, як всі документи були оформлені, клієнт оформив Е Ікс один, він почав скидати нам всі документи на автомобіль. Це був бельгійський бриф і договір купівлі-продажу, або контракт, як хочете його називайте. Що цікаво, якщо ви бачите, в цьому договорі автомобіль він був придбаний за вісімсот сімдесят два євро, це так як він його виграв, і далі були додаткові нарахування. Документи дев'яносто дев'ять євро оформлення, потім відвантаження цього автомобіля, його доставка від аукціону на площадку. І разом, хоч автомобіль був куплений там майже за дев'ятсот євро, він нашому клієнту вийшов в тисячу чотириста вісімнадцять євро. І митниця, вона рахує саме від цієї ціни. Вона враховує всі витрати, які клієнт поніс на аукціоні, і навіть до цієї ціни митниця вже